Олімпійський урок фізичного виховання відбувся у Івано-Франківську. Його вже вчетверте проводить обласне відділення Олімпійського комітету. До Центрального парку культури і відпочинку завітали учні міських шкіл, вихованці Д Ю С Ш та навчально-реабілітаційних центрів. Вони взяли участь у забігах, естафетах та інших спортивних змаганнях. Також на олімпійський урок завітали відомі спортсмени Христина Стуй, Анастасія Ткачук та Неля Непорадна.
Дуже приємно, що вперше так багато, ну, це, напевно, залежало від календарного плану, що вони мали можливість таку мати відпустку і зібратися всі вдома. І ми скористалися нагодою і дали можливість поспілкуватися дітям, викладачам, просто переходним мешканцям, поспілкуватися з олімпійцями, взяти автограф, пофотографуватися.
Учасниця олімпійського уроку Мар'яна Горіховська – учениця міської ЗОШ номер п'ятнадцять. Дівчина захоплюється легкою атлетикою, мріє стати олімпійським чемпіоном.
Для мене біг — це, можна так сказати, я в школі не дуже добре вчуся, так що для мене спорт — це все, <laughs> можна так сказати.
Бронзова призерка Лондонської олімпіади Христина Стуй переконана, нині актуальним постає питання залучення до спорту молодого покоління.
Звичайно, хочеться, щоб діти зараз більше займалися спортом, більше ходили на, на уроки фізкультури, тому що е, зараз з такими дітьми от, сучасно працювати важко. Діти сидять в інтернеті, в комп'ютері, і витягнути їх, їх там на, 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 на тренування, побігати в парку – це дуже важко.
Організатори кажуть, подібні зустрічі з спортсменами відбуватимуться і надалі. Незабаром у школах райцентрів Прикарпаття вони започаткують олімпійські тижні. Ларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.